Що за влада, що людей на будівлі міняє, викрадає із вулиць невинних людей, викрадає з лікарень, за грати кидає, кидає, хоч лється в тих кров із грудей. Бандити завозять у ліс катувати, лиш Луценко й Булатов змогли утекти. Інших побитих, в мороз, замерзати, руки зв'язані в них, не було сил йти. Сотні впійманих сидять в буцегарнях, тисячі бояться медпункт навістить. Дома лежать вони всі в знемаганні, міліції в лапи не хочуть вгодить. Бо міліція і банда одним стали цілим. Важко збагнуть, який вік наступив. Дивується світ, як так швидко і вміло донецьку сім'ю президент збагатив. Народ став заручником чинної влади, бандитської шайки з кийками в руках. Влада вкидає незгідних за грати, завозить нескорених у ліс у мішках. Що, друзі, робити? Не в змозі терпіти владу, що гідність і волю вбиває. Рабом не хочеться вік весь прожити. Діяти треба, нам Бог помагає. І я згадую слова патріарха, сьогодні свято, згадую слова патріарха Філарета. Ви, мабуть, теж їх чули в прямому ефірі П'ятого каналу 25 січня. Він сказав такі слова, і ці слова мене сильно надихнули, я з ними зараз під цими словами і розповідаю цей вірш. Він сказав, дослівно читаю: «Мене вселяє віру в перемогу народу те, що я побачив фотографію козака, якого роздягли на морозі і знущались, і фотографувались. Це є символ України. Він роздягнений, голий, на морозі і високо підняв голову. Мене це так надихнуло, що це є Україна. Він голий, на морозі, а голову підняв, не схилив. Оце є український народ. І всі супротивники нехай бачать і пам'ятають, народ незламний. Якщо народ духом непереможний, то зброєю його ніколи не переможе. Він і голий, а веде себе достойно. От супротивники нехай дивляться на цього козака з хохлом і бачать в цьому Україну. Вона переможе. Голос народу – це голос Божий, а ті, хто проти волі народу, буде покараний». Якщо є вже більш трошки веселіший. Оце для тих, хто йде проти волі народу, така ось баєчка. Мені приснився віщий сон.
Що все погане в нас кінчилось, з країни щезли гади вон, і їхнє логово накрилось. Заборонили дію партій, що вкрали в Сомалі закони, не дали членам їх гарантій, молили, щоб дали ікони. Стояли всі вони гуртом на невеличкому майдані, і димом пахло там кругом. І всі вони були бажанні. На цих колишніх їхню мать собаки злісно лають. У черзі всі вони стоять, друг друга пропускають. Ніхто не хоче, правда, йти за ті ворота чорні, бо звичку мають пить вони і в карти грать горні. Тому гульня тут, як раніше, за грошики казьонні, базарний день ціна їм гріх. Завжди. Зачитаємо? Ні, то саме цікаве йде. Значить, за дії їх зловонні. Австрійське пиво Азіров п'є, а Ленка підливається, мається на увазі Бондаренко. І Вітя Янукович є, провулок підмітає. Порядок начебто у них на їхньому майдані. Почули знову вони крик: "Давно ви тут бажанні". Та Чечетов не їсть, не п'є. Рука лиш низом ходить, у неї звичка вредна є. Закон такий не годить. А так красиво все кругом. Пташки різні щебечуть, там коні з золотим хвостом і золотом всі мечуть, там ходить там один чорток, що вуха довгі має, великі вуса, шерсть в клубок, хвостом весь час виляє, а поряд з ним смола кипить. Для чоловік за 200. І всім приказано вмить поплавати в тій діжці. Азіров Коля враз сказав: "Я плавать не умію". А чорт йому пробормотав: "Другим будеш, май надію". А тут і Ленка: "Пане чорт, я трусики забула, мене відправ скоріш за борт, а то хтось замантуле". "Е, ні, подружко, — він сказав, — прийшов вже час розплати. У раді ти ловила гав і вміла лиш брехати. Навіть в Америку тобі, й олійнику, закриті візи. Тож лізь у бочку і на дні знайдеш потрібні ризи". Тут комуняка підійшов до тої бочки з дьогтем, підкинув ляску сухих дров і привітав із жовтим. Завжди ми першими були, де треба і не треба. І не потрібні нам гроби, ми летимо до неба. Товариш, ти вже прилетів, закрита в рай дорога. Якщо раніше не зумів, не попадеш до Бога. "Я цар!" — і хтось враз закричав: "Підкиньте більше дров". У відповідь лиш змій сичав: "Не цар ти, а царьов. Першим цар повинен йти, смолу оцю пірнати. Завдав багато він вини, на всіх йому начхати. Тож уперед, заслуга вам у бочці всім купатись, за грішних всіх смолою чан, хто з Богом рішив гратись". Слава Україні! Вибачте, що